Екрани телевізорів, зображених на рисунку 1 і 2, мають форму прямокутників, відповідні сторони яких пропорційні. Діагоналі екранів цих телевізорів дорівнюють відповідно 32 дюйми і 48 дюймів. Визначте, у скільки разів площа екрану телевізора, зображена на рисунку 2, більша за площу екрану телевізора, зображеного на рисунку 1. Ну, тут потрібно скористатися тим, що фігури многокутники будуть подібними тоді, коли у них відповідні сторони пропорційні і відповідні кути рівні. І площі подібних фігур відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Тобто ці фігури подібні з коефіцієнтом К, який дорівнює 48 32. Тобто відношення одного лінійного виміра до другого лінійного виміру. Ну, можна скоротити 48 32, ну, поділити на 16, отримати 3 других або 1,5. Але площа другого телевізора відноситься до площі першого як квадрат коефіцієнта подібності, тобто 1,5 до квадрату. І маємо 2,25. Це означає, що площа другого телевізора більша за площу першого у 2,25 раза. Тобто правильна відповідь ось ця.